До церкви люди тепер йдуть не лише з молитвами, несуть з собою закрутки, консерви, мішки картоплі та цукру. Усе це, аби бійці на сході знали, їх готові підтримувати. Черговий вантаж гуманітарної допомоги в зону АТО сьогодні відряджала наша знімальна група.
Біля церкви цілий склад ящиків та мішків. Тут усе – від куплених засобів особистої гігієни до привезених з домашніх підвалів власних харчових запасів. На подвір'я якраз заїжджає машина. Два священники та волонтери розбирають, що і як пакувати в авто.
Рис, є гречка, це, мак... це макарон. Це макарон. Що туди?
Спочатку складають найважче – вже наверх воду та пакунки з солодощами, чаєм та кавою.
І ще ти зразу догори складай. Потім буде тяжко.
Вестимуть допомогу троє волонтерів. Один з них, Руслан, нам розповідає, усе це поїде до Луганська. Допомагають спільно з прихожанами українським бійцям вже більше місяця. Їздять двічі на тиждень.
Ну, на сьогоднішній день є така потреба, скажімо так, раз е, погода трошки вже помінялася, стали холодні ночі, потрібно тепліші, скажімо так, речі. Тобто теплі носки, теплі майки, футболки, отакі речі на сьогоднішній день самі такі, які нам потрібні.
Священник церкви отець Олексій каже, люди допомагають безперервно, продукти привозять з усієї області та просить, підтримка військовим потрібна і моральна.
Ми стараємося збирати і продукти, і засоби гігієни, медикаменти. Звертаємося до наших прекрасних, чудових дівчат нашої області. Пишіть нашим хлопцям листи, щоб наші хлопці мали відраду, щось і вам відпишуть гарно.